Вітаю на РБК-Україна. Вашингтон, Київ, Москва і зненацька Крим. Здавалось би, все з Кримом зрозуміло, він окупований, анексований з 2014 року, але Трампу захотілося про це знову поговорити. Тоді Україна відповіла «ні», а після цього Трамп каже, ситуація для України жахлива, Зеленський має вибір – або мир, або ще 3 роки війни, що можуть призвести до втрати країни. Чи лякають вас ці слова Дональда Трампа, чи боїтеся ви втратити країну, чи, можливо, варто кинутися в обійми Трампа, поки є така цікава пропозиція від Штатів? Ласкаво прошу у коментарі. Моє ім'я Дмитро Олійник, мій співрозмовник Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, у Білому домі кажуть, що Трамп розчарований, його терпець вичерпується. Сам Трамп каже, що Росія готова до миру, Зеленський не готовий. Трамп щирий в цьому? Чи він грається у якусь дипломатію, чи, можливо, йому різну інформацію радники доносять? Що станом на сьогодні ви бачите?
Ну, те, що і раніше. Сполучені Штати Америки, а не особисто Трамп, щирий в своєму прагненні врятувати Росію від розпаду. Це основна канва всього, що відбувається. Як я говорив і повторюю, це не політика Трампа, це політика Сполучених Штатів Америки. Політика попереднього президента Байдена це ж на це було спрямовано, коли Україні затримували зброю, проблеми були з розвідкою. Тільки про це не писало, тому що демократи гранти роздавали всім, для того, щоб <laughs> це не помічали там, да? І наступна, наприклад, Байден підтримував високі ціни на нафту, тому що йому потрібна була зелена енергетика і зелений перехід. І давав спокійно торгувати Росію. В цій конфігурації Росія могла воювати нескінченно і вигравала. Ну, тому що у них просто ресурсів було більше. А у Трампа інша політика. Йому якраз зелений перехід не потрібен, йому і не потрібна російська нафта. І процеси ерозії Росії почалися швидше. І тому вони от бігають, переповідають нам казачки для того, щоб врятувати Росію в першу чергу. Беручи неодноразово на понт, те, що називається, те, що все погано, все пропало, ви всі загинете і так далі. Хоча ситуація не така критична і залежна від Сполучених Штатів Америки, як, наприклад, 2 роки, навіть рік тому. Чому? Дивіться, наприклад, рік тому Україна почала виробляти дрони, довбати по території Росії. Ми просто вже звикли, знаєте, кожного дня, коли удари наносяться. До речі, Трамп жодного разу жодного слова не говорив нам про те, що Україна зносить нафтову інфраструктуру. Помітьте, жодного разу, незважаючи на те, що навіть по американських об'єктах вже приходять це КТК. А минулого року Байден катав істерики, коли Україна, оце СБУшники почали перші удари по НПЗ наводити. Тому що Трампу, в принципі, байдуже російська нафта, у нього і так є кому видобувати, кому продавати. Ось. І тому всі ці істерики далі. ВПК, який не який у нас з'явився, так? Там, якщо правдива там статистика, до 40% ми себе вже забезпечимо, там Богдани виробляються, ракети виробляються. Звичайно, що повинно бути більше вироблятися. Для цього експорт треба відкривати терміново, тому що, щоб забезпечувати себе і валютою, і амортизувати кризу, яку викликає Трамп, да? Ну і в тому числі будувати стосунки зі своїми союзниками, перетягувати багато країн на свій бік. Наприклад, як можна перетягнути Індію на свій бік? Слухайте, там бездонний ринок. Ну просто бездонний ринок. Давайте з ними торгувати зброєю, а не олією. Це зовсім інші стосунки. І підтримка виробництв буде, так, і гроші будуть зароблятися, і союзників знайдемо. Так, ну принаймні ти коли, ну, що зброя, це завжди політика. Так ось, звичайно, що ситуація не така критична, як розповідає Трамп. Так, ну дивіться, у Трампа ще ж така річ, він любить гіперболізувати багато чого. Тому що ти, коли гіперболізуєш проблему, якщо вона маленька, коли ти її вирішуєш, то ти не просто герой, а герой, герой, герой. І тому він оце починається. Далі, Україна виявилося, що Україна значно сильніша, ніж сподівалася в Вашингтоні, і більш суб'єктна, ніж Росія. І тому починають стиснути оці от то з ресурсною угодою. Це я завжди, коли нам, знаєте, починається це чергове, знаєте, пісні з Вашингтону, я завжди нагадую історію з боргами, які нам хотіли намалювати. Спочатку 500 мільярдів підписуєте це за 2 години, так? А потім, коли послали туди, куди потрібно, ну, в правильному напрямку, інтелігентно, да? Але за змістом те саме, да? А потім 350 виявилось, потім 120, а потім воно вже кудись теж зникло. Так що це, знаєте, треба ділити на 10. Реальність така. У американців нічого не виходить, росіяни не хочуть зі збереженням обличчя виходити з війни, продовжують воювати. І тому вони бігають, вони втрачають багато ресурсів. Європейці все більше і більше починають вже відчувати слабкість позиції Сполучених Штатів Америки. Тиснуть на них. Без європейців у них нічого не виходить. Ані торгівельна війна з Китаєм, ані зупинити війну Росії, тому що вони ж від європейців Вимагати зняти санкції, на що європейці їх вічливо надсилають в правильному напрямку. Ну, вони, знаєте, все ж таки люди з досвідом. Як, знаєте, це Трамп говорить, всі приїжджають і цілують мене взад. Да? Європейці більш інтелігентно це говорять. Тут фон дер Ляєн нещодавно сказала, всі приїжджають до нас і стоять в черзі по угоду, по митних, так? Те ж саме сказано, да? Але послали, <laughs> в принципі, по змісту, <laughs> так сказано. І тому вони починають оце розганяти всі ці історії. Коли Крим там спливає і вся ця історія. З вами про що домовлялися? З вами про що домовлялися? Про це 30-денне перемир'я в Саудівській Аравії. Ну так і йдіть, шуруйте, працюйте в цьому напрямку. До чого тут Крим? Якщо ви тут лякаєте, що визнаєте Крим самі, ну спробуйте, ризикніть своїм здоров'ям фінансовим і економічним. Посварите з Європою назавжди, Європа ніколи в житті це не визнає. Ви порушуєте фундаментальний договір про непорушність кордонів в Європі, який був укладений в 1975 році, який підписував теж Сполучені Штати Америки. Тому, коли там намагаєтесь, те, що Крим спливав, це точно. І коли от Трамп писав, що ніхто, звичайно, жодного разу не говорив про Крим, ви подивіться його надпис, він визнає, що це тема. Ні, тут логіка, ви заплутались. Тобто, з одного боку говорить, що ніхто, а потім говорить, що Зеленський, звичайно, що поганий, так, вийшов на Wall Street Journal, що сказав, ніколи Крим не дають. І він зриває перемовини. Так почекайте, ви ж говорили, що це не є предметом перемовин. Так що тоді він зриває? Якщо це фейк, то чого ти спростовуєш цей фейк?
Пане Тарасе, так виходить, що може Крим сплив саме для того, аби Зеленський відмовив категорично, і можна було все скинути на Зеленського. В мене не вийшло закінчити війну, винен Зеленський, не Кремль, не Путін.
Ну, така не виходить, тому що до цього вже домовлялися про перемовини. Ні, у нас всі ходи записані. Оце вже не проходить. Ми про 30-денне перемир'я домовлялися, так? А ви приїхали в Лондон про інше говорити. Ні, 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 у нас всі ходи записані. Тут отак оце вже не виходить. Дивіться, є вже історія перемовин, так? Так просто сказати, що Україна і Зеленський винуваті, вже не вийде, так? Тому що вже є певні рамки, підкреслені, зафіксовані, ви самі це визнавали і так далі. Ні, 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 не так все просто. Давайте так. Американці все далі, далі вони заплутаються, так? Тому що все більше все ж таки приходять до розуміння, що без Європи нічого не виходить, так?
Доведеться поступатися такою вже своєю такою імперською гординею і йти на уклін до Європи, яка вже таке хитрувато вже починає викручувати їм руки. І, звичайно, що це підбільшує, бо не все так іде, як хотілося, так? І его велике, визнати це неможливо. Звичайно, перекинути це на Зеленського не хоче. Але дивіться, тут цікаву річ. До Трампа теж питання все більше. Там ледь не на кожній прес-конференції в овальному кабінеті у нього запитують про Росію. А що Путін так вас розводить, да, такі, да, обманює, нічого ти зробити не можеш. Це ж оце його вибільшує. А дивіться, особливо, коли він наїжджати починає на Зеленського. Коли Зеленський дає інтерв'ю кому? Американським ЗМІ. А це слабке місце. Коли вийшов на CBS, говорить, а у нас є 15 мільярдів. А тепер зірви цю угоду. Ну, на закупівлю, наприклад, цих патріотів. Істерика була. CBS треба було забрати ліцензію. Знову Wall Street Journal пішов, знову зверніть увагу. Тобто це його підбільшує, тому що і громадська думка на боці України, і допомога, і турбує війна Росії проти України. А тут ти нічого зробити не можеш. І тому він не хоче, і тому там якісь поради дають. Давайте ви помовчите. Да. Отак от зараз, от, знаєте, щоб важіль тиску на вас, да, ми прибрали. Не треба, не треба. Говоріть, це правильно Зеленський робить.
Це Зеленський ще дав інтерв'ю Бену Шапіро, яке має вийти сьогодні. Я не знаю, о якій годині це буде ще один хук в бік Трампа. Слід очікувати нову серію цього серіалу, де Трамп злиться.
Так, він, до речі, якщо він перебував у Києві, він міг побачити обстріл, який от був цієї ночі. Це, до речі, власними очима, те, що називається. Тому, звичайно, що правильно все робиться, правильно це тисне на Трампа. Вони там катають істерики, що вийдуть з перемовин. Ну, виходьте.
Це чудово звучить чудово, особливо коли ми розуміємо, що нема критичної залежності від Штатів, але все одно ж проблеми будуть.
Які?
Ну, тут і зараз ракети «Петріот», ППО, комплектуючі для винищувачів.
А хто сказав, що це взаємопов'язані питання?
Не пов'язані.
Ну так, а чого ми тоді...
Так.
Ні, я просто, знаєте, я вже не перший від журналістів, не знаю, якийсь ідіот пустив цю мульку, і тебе, я вже не першого, сьогодні в четверте згадую, говорю, нам же не дадуть зброю і розвідку. Хто вам це сказав? Якийсь ідіот щось вигадав собі. А хто сказав, що вона буде продовжена, якщо буде підписано це? Які гарантії? Ніяких гарантій. Тому навіщо це не змішувати? Тим більше, дивіться, з розвідкою не все так просто. Розвідку все ж таки можна поміняти по деяких цих напрямках, да? А зі зброєю теж не дуже важливо. Помоніторити інтернет. Британія говорить, що вона виходить на Відновлює виробництво, щоб не залежати від Штатів. Британія, яка завжди з ними співпрацювала. Канада веде перемовини зі шведами щодо купівлі гріпінів замість F-35. Португалія теж про гріпіни думають. Французи тут у французів просто цей джекпот пішов, те, що називається. У них взагалі замкнений цикл виробництва і так далі. Тому в даному випадку це якраз говорить, що ці перемовини в дійсності зараз потрібні виключно Росії. І якщо ми уважно побачите, як вони себе поводять, коли почули, що можуть вийти з перемов, вони ж перелякалися. Вони перелякалися, тому що це вже цейтнот для них. Тому що так якась підтримка їхньої легітимності, вони замазують США в крові. Ну, звичайно, найбільший прибічник перемовин з Росією – це, безумовно, Віткофф. Так? Він тільки буде жаліти, якщо вони зірвуться. У пацана тільки пруха пішла з цим, з різними контрактами від росіян. А тут все солодке життя переривається. А це буде, я вважаю, що і краще для нас. Знаєте чому? Тому що американці завжди говорили, ну ми, типу, миротворці, ми не можемо давати перевагу кожній стороні. А тепер, коли ви виходите, такі, які ви миротворці, ви, ну, давайте переходимо на товарно-грошові відносини. Ви нікому нічого не обіцяли, ми нікому нічого не обіцяли. От гроші, от патріоти. Business as usual і без ніяких сантиментів. Коли знов-таки американці лякають, ми переключимось на інші частини світу. Ну, тобто на інші проблеми. Цікаво, на яку це проблему ви переключитесь, да? Давайте вгадаємо з двох разів. Це Китай, да? А тут ми знову ж на що виходимо? Що знову впираємося в Європу і війну з Україною. Тому що без Європи ти не можеш вирішити проблему торгівельної війни з Китаєм. Так? Європейці як тебе підтримують, якщо ти будеш допомагати Україні. Так? Все рівно тут Росія все рівно треба добувати. Або ти за Арктику борешся. А в кого ти впираєшся в Арктику? В Північну Європу. Ну, які теж проблема Росії. Тому треба, знаєте, ну, ділити все на 25, те, що вони говорять, і дивитися реальності. Американці самі себе загнали в глухий кут, в який не треба було самим потрапляти. А ось, і тепер вони все рівно будуть вимушені повертатися в дружню євроатлантичну сім'ю, тільки вже на зовсім інших умовах. І європейці їм тут крутити руки будуть, в тому числі, до речі, разом з Україною. Тому що Стає очевидним, що з Україною європейцям не страшно, якщо американці виведуть там свої війська, чим вони погрожують. Ну, от цей голова Пентагону вчора заявив, допомагати не будемо, гарантії безпеки всі не будемо давати. Ну, чудова новина. Це означає, що важливість України зростає, так? І важливість нашого ВПК. Це означає, що ми, скоріш за все, це прискорить нашу інтеграцію в ЄС, щоб ви розуміли, без будь-яких там. І на цьому і слід розуміти, оце важіль тиску на ЄС. Знаєте чому? Тому що безпека взагалі ЄС і європейського континенту зараз залежить, ну, точніше, центрами безпеки є три країни: Франція, Британія та Україна. Причому Британія і Україна не є членами ЄС. Ну, це неправильно, значить, треба швидше інтегруватися. Україна повинна на цьому і грати достатньо. Хочете швидше вступити в ЄС? Вступайте, все інше будемо приймайте, точніше, все інше будемо реформувати, можна там до нескінченності. Нам же ж потрібно доступ до ринку збуту, да, і гроші, і ресурси. А все інше можна там вже доробити, допрацювати. Тим більше після того, що витворяють деякі країни, не будемо пальцями показувати на які. Якщо ці країни зараз будуть ще заявляти, що у нас щось корупція, у нас щось недореформовано, от не треба нам розповідати, що у кого відбувається. Тому в даному випадку є козирі, які Україна повинна грати. Те, що американці самі заплуталися, це проблема американців. У них виходу іншого немає, як допомагати Україні. Звичайно, будуть ще торгуватися, будуть крики стогони, що зброю не дамо. Ну, Зеленський, пару виступів Зеленського ще на телебаченні, які будуть донесе американському, <laughs> розкаже, що тут деякі люди, погані люди. Звичайно, Боже, врятуй, ми не можемо навіть подумати, що на це спроможний саме Дональд Трамп, але не дають американцям і вашій чудовій американській оборонній промисловості заробити 50 мільярдів доларів. От жодного разу ми не можемо, і ми навіть не здогадуємося, які це вороги таке роблять. Треба розібратися. І в першу чергу з цим розібратися повинен, звичайно же, наш шановний Дональд Трамп. Він повинен знайти цю ворогів, які не дають американцям заробити гроші, і особливо американським корпораціям і тим республіканцям, які голосували за Дональда Трампа, які, до речі, працюють багато хто якраз в реальному секторі економіки. Ми повинні допомогти з цим.
От такий тон розмови повинен бути з американцями. От дивіться, вчіться у європейців. От дивіться, як європейці розмовляють з американцями. От школа, да? От стара школа, old school, те, що називається. Одразу ж видно, що люди 500 років керували світом, рулили і вміють так, знаєте, упаковувати красиві слова і так красиво послати, що ти навіть не зрозумів, ну начебто розумієш, що послали, а додовбатися немає до чого. Ну, як фон дер Ляєн нещодавно сказала, до нас стоїть черга на перемовини по митах. Ну це ж парафраз Трампа, нас всі цілують в зад. Ну, те саме вона сказала, да? Ну, по змісту, але додовбатися неможливо, так? Так і тут, і це важіль тиску, це ж дивіться, яка гра, тобто з нами і зрозуміло, хто по митах стоїть чергу, точніше, хто перший стоїть чергу, не будемо пальцем показувати на Китай. Тому давайте так, це все будуть катати істерики, там щось визнавайте, Крим, не, ну визнавайте Крим, визнавайте, спробуйте, ризикніть, ну ризикніть. А не можуть, тому що коли говорять, тиск буде на Україну, слухайте, та тискалка у вас не виросла. Ну не виходить у вас тиснути на Україну, не виходить, нічого не виходить. Всі ці лякалки, що ми вас кинемо, так де гарантії, що ви нас не кинете після цього? Точніше, точно кинете. <laughs> Тому давайте всі ці розводки не вестися, звикайте до манери спілкування Трампа. Ну він такий, як є, ми нічого з цим зробити не можемо. Ми не можемо його лаяти, тому що його лаяти можуть виключно виборці Сполучених Штатів Америки, вони його обирали, ми ж його не обирали. Ми можемо лаяти тільки нашого президента, а іншим не давати в обіду.
І Трамп, і Зеленський відвідають церемонію прощання з Папою Римським. Можливо, там буде зустріч. Екс-радник Трампа Болтон сьогодні каже, що Зеленському варто зустрітися з Трампом.
Правильно, правильно.
Так, але, виходячи з ваших слів, скоріше Трампу не сподобається ця зустріч.
Ну, давайте так.
Це ж треба Зеленському прогнутися якось так, щоб по Трампу вдалося до 100 днів угоду зробити.
Давайте так. Я думаю, Зеленський теж не, знаєте, людина, яка в 80-ті роки росла в Кривому Розі, та, хто знає, що там було в Кривому Розі, <laughs> теж знає, розуміє деякі розклади, і теж розуміє термін «взяти на понт». Да? Я думаю, що Зеленський все вже зрозумів, да? Як і по ресурсній цій угоді, і по всьому іншому. Зустрічатися треба все рівно. Те, що комусь щось не подобається, це, давайте так, це, знаєте, це комплекс неповноцінності у нас досі грає. Ми завжди комусь хочемо подобатись. Та забудьте, ми собі в першу чергу повинні подобатись. Так? Те, що там розчарування, все інше, це його проблема. Ви повинні розуміти. Це він обіцяв своїм виборцям, що він закінчить війну в Україні.
До речі, українцям він нічого ж не обіцяв. Це просто у нас це часто плутають ці речі. От він нехай відповідає перед своїми цими. Тут проблема в тому, що ви розуміли, знаєте, я от у мене ще є курси, я консультант з перемовин. Я хочу сказати, що Трамп тут порушив базове правило перемовин. Базове. От навіть кульки полетіли на словах базових правил перемовин. Знаєте, відмітили цю. Знаєте, одна із навичок, які я завжди от говорю людям, і це тренувати треба, ніколи не показуй, що тобі угода більше потрібна, ніж твоєму опоненту. Чому? А Трамп це порушив. Він, дивіться, як він яка суєта у нього. Я потрібен, давайте швидше, швидше. Ну, він показує, що час його піджимає. Час піджимає. А Зеленський нікуди не поспішає. Говорю, чого? Куди ми поспішаємо? Що у нас? А що у нас трапилось? А давайте тут юристи посидять над цією угодою і так далі, і так далі. Не все так просто, тому що притискає час, тому що він потрапив якраз в свою пастку, да, коли всім розповідав про цю угоду на 350 мільярдів, да? Ну так, а Зеленський не приїжджає. І він же на гачку України був, да? І тому ми повинні розуміти, що він потрапив в цю пастку залежність. Ні, це не означає, що треба вилизувати. Спокійно розмовляти. От вчиться у Макрона. Ні, в першу чергу у британців треба вчитися. От британці тут взагалі майстри. От вчиться у британців їхньому аристократичному підходу. Так, вони теж говорять, що без Трампа нічого не вийде, а самі думають, так, зараз ми вам кешбек буде за Другу світову війну, як ви нас викачували ресурси. Да, все ми пам'ятаємо, зараз ви будете вигрібати все і так далі. Тобто нормально, спокійно розмовляти. Те, що він буде незадоволений, це чиї проблеми? Його особисті проблеми, а не наші проблеми. Ну, то все.
Пане Тарасу, останнє питання. Ви кажете, от ми з цього почали концептуально. Штати не можуть дозволити поразку Росії, вони завжди її рятують, і це не про президентів. Але було таке сподівання, з одного боку, що Трамп взагалі в обійми з Путіним кинеться, а з іншого боку, навпаки, що може, ну, в нього такий хаос і такий характер, що це буде перший президент, який не врятує Росію. Чим все це
Чого? Не перший, не перший. Буш не врятував Радянський Союз. Теж біг.
Рейган.
Буш, Рейган же пішов. Ну,
Ну, але ж Рейган довів Радянський Союз до розвалу.
довів, але рятував Буш. Ну, а хто в Київ приїжджав і говорив, що не треба виходити з такої чудової країни.
А, ну, рятував, так.
Да? Більш того, я нещодавно дізнав, вони Литву не хотіли відпускати, яку ніколи не визнавали частину Радянського Союзу.
Котлета по-київськи.
Да? Тобто це Буш намагався врятувати. Ну, дивіться, ми повинні так от розуміти таку ситуацію.
У них є бажання це зробити, слідувати своїй політиці, тому що різна мотивація, в першу чергу, це протистояння з Китаєм, так? Але врешті-решт, я думаю, що вони вже доходять до того, що з росіянами взагалі немає сенсу про що говорити. Тут же Росію треба ділити вже з китайцями, тут по-іншому вже не виходить. Ну, не вийде у них те, що вони хочуть. І дивіться, знову таки наголошую, Трамп системно працює на руйнування Росії.
А не усвідомлюючи цього.
Не те, що не усвідомлює, він захищає свій інтерес. Він провокує зараз економічну кризу, яка автоматично викличе падіння ціни на нафту. І він не може одночасно врятувати Росію і перезапустити свою економіку. Він руйнує. От Байден не руйнував. Ну, його все влаштовувало, у нього все було нормально. А Трамп системно її руйнує. Тому така біготня, давайте, давайте щось підписувати, таке розчарування. Ну, ми теж багато чим розчаровані. Коли там говорять, що він там побіжить в обійми Путіна, ну, це таке, це знаєте, це у нас, знаєте, такі уявлення, що Трамп хаотичний. Трамп не хаотичний. По зовнішній політиці, якщо ви уважно подивитесь, є чітка логіка, є чітка стратегія. По тактиці ще можна сперечатися, по тактиці, але стратегія йде. Ну, дивіться, з Панами китайці викидають все ж таки. Південна Корея вже погодилась на схему стосунків з митами в обмін на безпеку. Так? Поки пручається Японія, все інше. Але вони десь виходять, десь не виходять і так далі. Не слід думати, що Трамп ідіот. Це у нас такі деякі ЗМІ досі думають, ну, чи чисто з естетичної точки зору їм не подобається Трамп. Да? От коли Байден затримував теж зброю, давав Росії торгувати, але говорив солодкі слова, він у нас був на ура. А те, що за цими солодкими словами не було змісту, ну, це не звертають уваги. А коли приходить Трамп, говорить, як воно є, да, і вбиває, причому вбиває Росію фактично, да, у нас чомусь на це не тільки Росія, Китай, це ж союзник Росії. Я дивуюсь людям, які у нас, наприклад, співчувають Китаю. Ви кому співчуваєте? Я не розумію. Правильно, що мочить. І Іран, тобто всю цю гоп-компанію, яка воює проти України. І от, і звичайно, що це неправильно. І симпатизуємо ми, звичайно, далекому тому дідусю, який все це не робив, давав можливість їм співпрацювати спокійно.
Пане Тарасе, дякую за розмову. Тарас Загородній, політтехнолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях, тисніть вподобайку.